Свист, сильний дуже свист, не так, як мопед торохтів, а дуже великий свист був. І гучно було, десь поблизу, в нашому мікрорайоні було дуже гучно. Ми посхвачувалися, прибігли сюди, у нас є на першому поверсі там підземне приміщення, воно оздоблене, все там є. Ми прибігли туди, всі поховалися туди. Після цього ще було п'ять прильотів, ще було п'ять десь свистів таких, і десь подальше, так, не в нас. А шостий прилетів до нас. Шостий прилетів у нас на перший, між першим і другим поверхом. Свист був дуже, гучно було дуже. І посипалося, ну, все, і загорілося. Спочатку горіло перший поверх, а потім пішло аж до четвертого.
Які це емоції?
Це, це було дуже страшно.
Наскільки вам було страшно?
А вже що було страшно? Усі перелякані, усі дуже знервовані на, на оці ці ночі недоспані, всі дуже люди нажахані, дуже знервовані. Було дуже гучно, було дуже страшно. Як завжди, дуже страшно. Посипало стекло, кругом стекла, вікна побиті кругом, все погоріло, в людей не, дві квартири вигоріло зовсім, там нема ніде нічого, навіть три.